Мій друг після школи зібрався одразу йти працювати. Тато такого повороту подій не підтримав. Мовляв, освіта – це надзвичайно важливо, і він сам без своїх двох мало чого би досягнув. Але хлопець впертий та привів, наприклад, свою маму, яка, незважаючи на відсутність освіти, стала дуже впливовою людиною та достатньо заробляє. Тато такій новині дуже розізлився, він цього навіть не знав, став заставляти свою жінку обов'язково отримати освіту хоча б заочно, інакше подає на розлучення. А жінка то взагалі вчитися не хоче, їй воно не потрібно, вона і так чудово влаштувалася у житті. Навіть не знаю, чим вся ця історія закінчиться. Кожного ранку на навчання їду з селища у місто. Автобус ходить раз на годину, і до мого дому він під'їжджає вже забитий людьми. Але я знала, звідки він починає їхати, тому стала виходити раніше, щоб дійти до початкової точки та їхати сидячи. Це побачила наша сусідка. Жінка, ну дуже пухка та в роках. Кожен раз мені доводилося з поваги їй поступатися місцем. Але мені це таки набридло, тому я стала просто займати собі більш зручне місце біля поручнів. Це збісило ту саму сусідку, і вона прийшла пожалітися на мене моїй мамі, що її донька перестала для неї займати місце у маршрутці.